Доброго вечора, друзі. Вітаю вас з новим вечором, який ми проводимо кілька хвилин разом. За ці хвилини я встигну, звісно, вас е- і привітати, і подякувати вам за донати на збір на автівку для польського добровольчого корпусу, для наших воїнів. Е- вони в лавах Зе Се У відстоюють честь і свободу польського і українських народів і держав, відпрацьовуючи карму наших народів. Я дуже дякую, що ви е, приймаєте участь в цій великій справі. Перемога, відпрацювання карми. Поєднаємо і дякую. Дякую вам за те, за, те, дякую нашим спонсорам. Дякую кожному спонсору нашому. Ми будемо передив-, передивлятися спонсорські пакети, і будуть пакети, в яких будуть особисті, особисте спілкування зі мною. Я дякую за каву. Смачна. Продовжуйте. <laughs> Кожна філіжанка – це смак. Віконце розширяєте, там все є. І, звісно, там ви можете підписатися на Master Oven Stefan Academy U K, британський наш канал YouTube. Але не забудьте підписатися теж на український Майстер Овен Стефан канал. І, звісно, одноіменні канали на YouTube, на Фейсбуці, Інстаграмі і Телеграмі. Коментуйте, ставте вподобайки, діліться нашими етерами. Ах, да, пам'ятаєте, це тема, яка, напевно, невичерпна. Ця тема, вичерпати яку неможливо. Тема нашої вдячності <laughs> нашим прихильникам. <laughs> <laughs> Доброго вечора. Доброго вечора. Віримо, віримо. Ми маємо знаходити радість в маленьких речах, навіть тепер, навіть під час війни. Підтримувати один одного посмішкою, обіймами, теплим поглядом і знаходити на це сили. В цьому і є, і складається велич людини. Подивіться, настільки маніпулюють е, правдою. У кож... Мало того, що вона у кожного своя тепер. Подивіться, як дзеркально на біле кажуть чорне, на чорне кажуть біле наші вороги. І звинувачуючи нас в тому, що вони роблять самі. Е, я не буду, ви всі знаєте ці наративи і про фашистську країну, і про бандерівців, і про все інше. Ви подивіться на інше. Це країна і країна. Це рівень цивілізації людей. А тепер подивіться в своє життя. У кожного з вас, я впевнений, є така людина, яка робить те саме, що робить Російська Федерація з нашої країни. Абсолютно. Ідентично. Як вверху, так і внизу. На рівні вас, людини, у вас точно є ваші близькі, які поводять себе точнісінько так, як поводить Російська Федерація і їх пропагандисти. Чому? Бо так працює зло, так працює система зла. Головне, при, за любих обставин притримуватись істини. Розумієте? Як би її істину можна описати з одного боку, з іншого боку, з третього, з четвертого боку. І все це буде спотворення істини. А істина буде лишатися сама собою. І коли ви лишаєтесь на боці істини, ви знаходитесь в правді, ви живете, живете в правді. Синхронічність входить в ваше життя. Вищі сили стають на ваш бік і допомагають вам. Як це зробити? Як не виходити з балансу? Як його, цю гармонію утримувати? Тут, звісно, треба свідома робота над собою, над е, своєю енергосистемою, над своїми емоціями, над своїми думками. Саме це не дасть вам е, вас вибити е, з гармонії, з гармонічного стану. Але як дізнатись, що ви розумієте, навіть сама справедливість, яка є природою балансу і гармонії Всесвіті, вона кожним читається як істина, з різного боку, спотворюючи її. Але Всесвіт, не дивлячись на те, виконуємо ми закони чи не виконуємо, знаємо ми закони чи не знаємо, приміняє ці закони до кожного з нас. І ці закони все одно згармонізують і збалансують і наведуть лад. Ми бачимо, <clears throat> особливо тепер, І говоримо, і, за, і я постійно бачу зауваження, чую, що зло не має покарання, що воно лишається безнаказаним. Подивіться на наших, до війни було олігархів, накрали гроші, гроші на крові, жирують, панують. І людям, звісно, байдуже, що ці олігархи не є щасливими, що в них, що їм неспокійно на серце, адже у них є надзвичайний комфорт, яхти, літаки, все інше. І простим людям, які цього не мають, звісно, достатньо цього, щоб розуміти, що зло перемагає в цьому світі. Але я все-таки впевнений, що не рано чи пізно, а в свій час, коли будуть пройдені точки невороття, зло буде покарано. І просто, звісно, великі гроші, великі кошти – це і влада, і, і можливості. І от цікаво подивитися, чи як людина скористається цією владою і можливостями. Чи буде маніпулювати, даючи п'ять копійок на благодійність і розповідати, що являється величезним благодійником. Чи як Терещенко і інші бізнесмени, як тепер би сказали, олігархи минулого, розпорядилися своїми статками, лишивши своїм дітям засоби виробництва, заводи, все інше, а гроші роздавши на благочинність. І зараз є такі теж благодійники, які займаються такими речами. Але є і благодійники, яких ми знаємо, які створюють і пандемії, і, і війни, і все інше. Тому тут треба нам, людям, допомогти їм, висвітлюючи їх діяльність, показуючи, що люди не, не, не дурні, бачать, що відбувається, і називаючи речі своїми іменами, лишаючись правді і істині, не давати змоги вводити в оману ціле людство, цілу планету. Розумієте? Тому правда істина, вона одна, їй допомагає справедливість, це символом якої є богиня Маат єгипетського пантеону. Знову зараз скажете, що Бог один. Да, я знаю, Бог один. Але є, для того, щоб розібратись, є інші вищі сутності, вознесені владики, майстри, ті святі і, і старці, і інші, ну, тепер енергії, які допомагали, допомагають і будуть допомагати людству. Є творці цього світу. І е, як весь світоустрій треба розуміти і, можливо, перечитати декому не тільки Біблію, Коран і інші книжки е, і знати досконало чинники різних релігій, а і, наприклад, скрижалі Тота Атланта, де теж пише, як вверху, так і внизу. Отже, як вверху, так і внизу. Пам'ятайте, будь ласка, це. Істина завжди знайде собі дорогу, і справедливість завжди буде е, встановлена. Обіймаю вас кріпко серцем. Бажаю вам мирної ночі, мирного неба, мирних, благодатних, зцілюючих снів.